Тоді питання, чому Європейський Союз взагалі такий повільний?
Ні, ну,
Навпаки ж мають швидше реагувати. Ми розуміємо, що основний наш союзник там Сполучені Штати, вони навіть швидше реагують щодо зброї, щодо допомоги фінансової, хоча вони набагато далі знаходяться територіально.
знаєте, ми вважаємо так, а вони вважають по-іншому. І в них тоді просте питання. Ну, як ви так вважаєте, а чому ви самі? От ви хочете, щоб вам дати зброю. А чому ви самі не виробляли свою зброю? Ви п'ять років виробляли, потім три роки не виробляли зброю. А зараз ви кажете, дайте нам зброю. І ну, ми кажемо, чекайте, але ми захищаємо весь західний світ. Ну добре, ми вам даємо зброю, але а ви в себе не хотіли б її попробувати виготовляти? От зараз ми тільки почали снаряди виготовляти через десять місяців після початку війни. І в світі кажуть, ну стоп, це щось не зовсім то. Дальше, перестаньте прокачувати російську нафту. А світ каже, а ви то качаєте? Ну так, але, але, але. Качаємо. А зараз ми ведемо переговори. Наша делегація сидить в Дубаї і веде переговори з рашистами про прокачку аміаку. Так ви нас чекайте, в нас війна чи що? Це аміак – це для Росії достатньо стратегічний продукт, який йде на Одеський припортовий і звідти має, там мають спеціальні кораблі, заходять танкери спеціальні, які мають його далі вести по світу, там обробляти. Це економічна співпраця. Так ми за блокаду Росії чи ми за обмежені санкції? До нас те саме питання можуть поставити. Причому є багато країн, які підтримують, щоб ми займалися цим, тому що їм вигідно, щоб аміак ішов, з нього добрива робляться у світі, теж не проти. Ніхто не проти, але тоді нам кажуть, але тоді ви від нас не вимагайте, коли ми від вас не вимагаємо. Насправді ця війна, вона не стала.
Тоді питання до України, чому зараз у цей час так?
Ну, є теж питання і до нас. У нас війна, і в нас відбуваються певні моменти торгівлі. Е, ну, ще раз кажу, аміак зупинений зараз, але йдуть, от сьогодні сидять в Дубаї, наша делегація і веде переговори з цього приводу. Тому насправді є багато речей, в яких або ми всі разом робимо отаку питання руба, все, оцей момент закінчилося, і ми відслідковуємо кожну країну, яка торгує з Росією. Так, ми не можемо заборонити Китаю і Індії купувати нафту в них, тому що вони незалежні від нас, ми на них не маємо права тиснути. Але вони не мають права російську нафту перегрузити і продати третім країнам, які пішли на питання санкцій. Вони там не мають, а є вторинні санкції, які ми маємо тиснути. Але це те, що я називаю ізоляція країни. Оце те, що приблизно з Іраном. І весь світ до цього не дожив з Росією. Тут є один момент, в якому от зараз саме Збройні сили України допомагають світові зламати ще один стереотип. Знаєте, яка основна продукція Росії на весь світ, яку вона найкраще продавала? Не газ і не нафта. Страх. Вони торгували страхом. І дуже вміло. Світ завжди знав, Росія робить страшні безчинства, Росія робить жахливі речі. Це ще і від Другої світової війни починаючи. Але ми не можемо. В них найбільша армія, там, у них друга армія світу, у них ядерна зброя. І от зараз Е, групка країн, які найбільш, можливо, вразливі від Росії. Перша – Україна, друга, очевидно, Польща, на яку весь час Росія зазіхає, третя – три балтійські країни. Сказали, слухайте, ми не боїмося ні російських збройних сил, ми не боїмося, боїмося російських ядерних бомб, ми не боїмося ракет. А вам там в Парижі, Берліні, а вам не соромно, що ви боїтеся? В Вашингтоні, до речі, теж вам не соромно, що ви боїтеся. І це почало діяти. Воно вже діє. Просто такі речі йдуть дуже повільно, тому що відмовитися від російського газу, ну, казали, що треба до двадцять сьомого року, швидше не вийде. Ні, вийшло. До кінця цього року в Європі вже фактично не купуватимуть російського газу. Нафта російська вже відмовилися. От зараз вже не купують, там, крім тої ж самої Угорщини, про яку соромно навіть згадувати. І фактично виходить на це, а от відмовитися від такого товару, як страх, набагато важче. І от зараз ми в цьому процесі, тому що вести стопроцентне блокування Росії, ну от я вам наведу приклад дуже конкретний. п'ятнадцятий рік, по-моєму, оце той рік, коли Порошенко був в Давосі, зустрічався з Сі Цзіньпіном, там була історія, але там відбулася ще одна річ, на яку не звернули увагу. Дрібничка така. Відбулося засідання в банківській секторі, і хтось спитався, це в президії там сидів дискутантів, сидів російський якийсь, один з ключових російських банкірів, і йому задали питання, а що ви будете робити, якщо ми вам відключимо свіфт? А той так навіть без емоцій, так собі дрімаючи, махнув рукою і казав, а тоді ми почнемо запускати ракети. Слухайте, в п'ятнадцятому році це була дика паніка. Коли після того ми разів двадцять зверталися до Заходу, просили, введіть обмеження на свіфт, на розрахунки, там кричали, вай, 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 та ви що, вони ракетами почнуть по нас бити. Одна фраза якогось третьосортного російського банкіра викликала просто неймовірну паніку. Слухайте, пройшов певний період, Україна показала, що ми можемо боротися, відбивати удари Росії, нічого з нами не сталося, ми тримаємося. І світ фактично заблокував дев'яносто відсотків, мабуть, банків, ну, може, три чверті російських банків по свіфту, лише тільки ті, які їм досі вигідні, от зернові е, е, торгівля зерном, до речі, крадене в Україні, що взагалі дикість, торгівля певними енергоресурсами, тощо, ще зберегли певні банки, але вони спокійно закрили свіфт і ніхто вже не боїться. Просто був п'ятнадцятий рік, і ось два, зараз двадцять другий. Помінялася ситуація, помінялася, але це йде дуже повільно. Росія досі пробує лякати ядерними ракетами, взагалі своїми зброями, але всі вже розуміють, армії, здатної воювати з НАТО, в Росії вже нема. А ракети, а це проблема американців, зробити так, щоб ті ракети не полетіли. Я думаю, американці вже знають, що робити, і от коли вони пояснюють всьому світові, то тоді, може, це все піде швидше.